В продажу з'явився гарний варіант Yamaha Jog S A тридцять шість, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску. Двигун чотири такти, інжектор, рідинне охолодження. Приїхав з Японії в гарному стані. Сидіння не оригінал, в комплекті один ключ, на одометрі шістнадцять тисяч. Так, двигун працює гарно. Тут все ціле, ніяких дефектів немає. Також і тут слабкі місця, тут без тріщин, все добре. Так, ну і з цієї сторони присутні невеличкі коцки, так загалом все добре. Гума як нова, задня R C, передня Dunlop, також по протектору в суперовому стані. По електриці все працює. Так, чек — це потрібно крутанути переднє колесо, бо скутер думає, що не працює трос спідометра, все добре. В наявності є різні кольори, доставляємо по Україні. Кому цікаві такі скутери, підписуйтесь на канал. А з питань придбання телефон залишаю під відео. Дзвоніть.